Слава Україні! Друзі! Фанатка спецоперації проти України та власниця російського ресторану біля німецького Дрездена кличе Путіна навести лад в цьому місті. Ви знаєте, цей серіал про руський мір у Німеччині, схоже, матиме ще багато серій.
Владимир Владимирович, им сегодня мало было.
Отже, стисла передісторія цього відео. Після цього страшного лиха, яке окупант накоїв вчора по всій території України, в усій Європі пройшли акції в знак підтримки України. Одна з таких акцій була в німецькому місті Дрезден, і от її побачила ця росіянка і зняла відео ось з якими словами.
Владимир Владимирович, им сегодня мало было. Вот здесь у нас в Дрездене тоже можно один разок еб хорошенько.
Знайомтеся, росіянка на ім'я Альона, яка, увага, живе в Німеччині вже понад двадцять років. Але Альона ж руская, тому вона завжди не забуває, як потрібно родину з Німеччини любіть. За шістдесят кілометрів від Дрездена Альона та її мама відкрили суто російський ресторан із промовистою назвою, яка несподіванка, «Родіна», де так зручно лідера Путіна прославлять. І ось почалося повномасштабне вторгнення окупанта на територію України. Але Альоні, ні, їй не стало соромно. Альона не засудила дії своїх співвітчизників, вона навіть не промовчала. Навпаки, Альона почала пиляти в Тіктоку відосики із хештегом «Мені не стидно». Але і цього Альонушці стало мало. Вона почала записувати відосики, як взимку Європа і Німеччина замерзатиме. А врятувати її від цього може, зрозуміло, лише одна людина – її кумір Владимир Владимирович.
Hallo Süßen, ich wollte so heute über so ein ernstes Thema reden, das war so Solidarität. Also Leute, ich finde das so scheiße, dass so in der letzten Zeit so Solidarität und so habt ihr voll vergessen, lässt so nach, lässt ihr euch so von so Rechtsradikalen, so Querdenkern und so, so leiten. Also Leute, wir müssen uns echt nochmal so zusammentun und alle so ein bisschen frieren und ein bisschen weniger waschen, weil so Putin muss so sehen, dass wir so richtig starkes Europa sind.
Але якщо ви думаєте, що це відео і ця історія – це один випадок, то прошу. Після двадцять четвертого лютого Альона, вона регулярно вивішувала у себе над рестораном російський прапор. Як знак підтримки дій Путіна, як знак підтримки дій російської армії на території України. Небайдужі українці регулярно робили їй за це зауваження. Але до Альонушки це не доходило. Більше того, в серпні цього року вона навіть зробила активний піар на цій історії.
Проживя здесь двадцать лет, с таким еще ни разу я сама лично не сталкивалась. И так как ресторан у меня тоже уже шесть лет, поэтому до этого никогда такого не было, чтобы кто-то звонил и говорил что-то против русского ресторана в Германии. Потом случился, конечно, неприятный инцидент, после которого я к- решила все-таки обратиться в полицию. Это мне сломали почтовый ящик и наклеили н- рядом наклейки, э, где был нарисован Путин. Полиция, я скажу, отреагировала очень хорошо. Они сразу же приехали, сразу все записали.
І ми все зафіксували, і адресу її ресторану, і все відео з її соцмереж. І я навіть готовий допомогти тим українцям, які от зараз збираються за кордон на автівці і теоретично можуть зустріти її в тих краях. Друзі, вам просто необхідна страховка «Зелена картка». Вона там за кордоном обов'язкова. А ще з третього жовтня «Зелена картка» стала дешевшою в Україні. Тому я вам дуже рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна за п'ять хвилин оформити зелену картку. Вводите дані, оплачуєте і отримаєте готову страховку на емейл. Навіть якщо ви зараз за кордоном та користуєтесь там авто, не переплачуйте за місцеву страховку. Нагадую, можна оформити поліс зеленої картки онлайн, не перетинаючи кордон. А з моїм промокодом NELOSI десять ви дістанете десять відсотків знижки на зелену картку на Hotline Finance. Посилання та промокод традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Они тоже записали то, что мне подходили телефонные отзывы. А, В интернете, в Google тоже нам поступали туда по одной звездочке отзывы. Они даже взяли с собой эти наклейки с изображением Путина, все зафиксировали, все приняли в протокол, но, к сожалению, на данный момент еще никакой информации, что кто-то был найден или нету. Я не вижу в этом смысла. Почему только из-за того, что кто-то сейчас думает то, что он должен себе вывешивать украинские флаги или какие-то другие флаги, потому что показать свою симпатию, я не собираюсь этого делать. У меня русский ресторан, и там будет висеть русский флаг. Я не думаю менять название ресторана, как он назывался Родиной, так и останется это название. Как там висел русский флаг, так он и будет висеть. До тех пор, пока у меня будут посетители, пока я смогу работать и жить на эту выручку, я не собираюсь закрывать ресторан.
Друзі, це просто богиня маркетингу. Їй натякають і не раз, що вона може втратити клієнтів, але ж вона русская. Вона буде твердо стояти на своєму. Більше того, після цієї історії в серпні вона навіть записала звернення до українців.
Дорогие костоловые, если вы считаете, что, найдя меня в Instagram, написав мне какую-то херню и поставив моему ресторану одну звездочку, вы сделаете мне хуже или меня заденете, то я спешу вас огорчить. Антиреклама – это тоже реклама. Продолжайте в том же духе, мои дорогие.
Ви добре почули цю браваду? Ви добре її запам'ятали? Бо коли настав жовтень і вона виклала це трешове відео в Тіктоку,
Владимир Владимирович, им сегодня мало было. Вот здесь у нас в Дрездене тоже можно один разок еб хорошенько.
все раптом моментально змінилося. Така смілива патріотка Раїсі раптом видалила це відео з Тіктока, а потім взагалі закрила весь свій Тікток профіль. Ну куди ж ти, патріотка, Альонушка? Ну а хто ж Путіна і Раїсю прославлять-то буде? Далі ще веселіше. Просто такі круті українці почали валити рейтинг її ресторана в Гуглі. І так, що вона була змушена зняти мітку з Гугла свого ресторана. І тепер він в Гуглі просто не шукається. І це ще одна маленька, хай і маленька, але крута українська перемога. Схоже, наступні вихідні для Альонушки будуть не найкращими в її житті. Друзі, дозвольте, от дозвольте подякувати патронам нашого проекту. Передусім патронам нашого проекту. І ви знаєте, я майже ніж впевнений, що один з патронів, він живе в Німеччині. І він підтримує наш проект. І це класно, це неймовірно. І ця людина і підтримувала і до повномасштабного вторгнення, і підтримує зараз. І це неймовірно, чесно, зворушує. Друзі патрони, я вам настільки неймовірно вдячний, що ви вірите. Ми переможемо. Наша, наша армія вже це показує. І я змушений, на жаль, констатувати, ну, те, що я бачу зараз на дорогах України, на дорогах, зокрема, Києва, наш проєкт, він все одно ще буде потрібен. Але я вірю, що ми докладемо максимум зусиль, щоб він закрився в хорошому розумінні цього слова, і на українських дорогах буде порядок. Я тоді буду думати, чим я буду займатися. Друзі, поки я це робив, я показав всіх наших патронів. В чому особливість? Патрони мають ексклюзивчики, патрони можуть мені написати. Я завжди патронам відповідаю, спілкуюсь. Мені приємно завжди з патронами спілкуватися. Давайте про патронів завершу про те, що будь-хто може долучитися до Патреону по ку ар-коду, по опису під відео. Будь ласка, welcome! Друзі, і трішечки про спонсорів. Спонсори – це ті люди, які не шкодують космічну суму тридцять п'ять гривень в місяць. Я не знаю, як вони жертвують, друзі, але насправді, друзі, без, без іронії, насправді, ну просто дякую. Ну хтось, ну не шкода людині тридцять п'ять гривень, і це, і це круто, і це, ну, приємно, і це означає, що ви вірите в наш проект, довіряєте мені, ми ще й кошти для наших бійців збираємо. Це буде в наступному відео. Поки я це говорив, показав патронів, показав спонсорів.
Баті, я стараюсь! Дякую і обіймаю вас всіх, дівчата і хлопці.
Давайте никогда не будем забывать, что русский человек – это не национальность, это состояние души. И мы никогда не должны уподобляться той грязи, которая сейчас выливается на нас. Давайте всегда будем честными и справедливыми и протягивать руку помощи тем, кто на данный момент падает. Ведь это и делает нас русскими, что мы всегда были справедливы и никогда не уподоблялись той грязи, которую испокон веков выливалась на нас. Давайте оставаться такими, как мы есть, дружными и справедливыми. Ведь за нами правда, и правда вскоре вскроется.
А правда дійсно незабаром вскроється, Альонушка, тому що небайдужі українці зберегли це відео, подали його в місцеву німецьку поліцію, і їм прийшла відповідь, що це їхній запит прийнято, і відео обробляється. І там шанси притягти її доволі високі, тому що це відео вона зняла сама, вона сама його розмістила, і на цьому відео є прямий заклик чинити не дуже хороші речі проти інших людей. Друзі, я знаю, у вас чухаються руки, і ви готові до дій. Будь ласка, є ще Instagram, який ще дивовижно, але дихає. Є лінк на Tripadvisor. Я залишаю їх всіх в описі під відео, в закріпленому коментарі. Друзі, ну от за те, що я сьогодні попрацював, я встиг скачати відео, я встиг його обробити, я пожертвував сніданком. Можна мені вподобаєчку? Вподобаєчку нашому проекту, друзі, і обов'язково коментар. І ця суміш буде підіймати відео до гри. Друзі, ну давайте вже тренди. Ну я занудьгував. Ну ви настільки класно виводили попередні відео в тренди. Друзі, підпишіться на наш канал, допоможіть нам розвиватися. І телеграм, тим, хто додивився, бонус, повні версії в моєму телеграм-каналі. Там найбільше інформації. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Дзвіночок, друзі, окупанти, я буду казати це до повної перемоги. Зваліть з нашої землі і відчепіться від нас навіть в країнах Є С. Не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.